Підсилити громадські організації та надати їм необхідні знання. Тепле місто оголосило набір на менторську програму для ге о Івано-Франківської області, що працюють з ветеранами та їхніми родинами. Для них професійні ментори впродовж шести місяців проводитимуть лекції, аби кожен зміг сформувати свої власні стратегії та стати спеціалістом у цьому напрямку.
В переважній більшості ветеранських і проветеранських організацій є надзвичайно сильні лідери, які мають особисту історію або особистий порив, надрив, бажання, прагнення, аби допомагати ветеранам і їхнім родинам. Але часто це one-man band, це організація однієї людини, яка є і керівником, і фандрейзером, і ес ем емником, і подієвим менеджером, і все на світі в комплексі в одній людині. Наша задача – допомогти цим організаціям стати більш сталими, інституційно і організаційно розвиненими.
Організатори планують поділити програму на два етапи – офлайн-школу та онлайн-навчання з супроводом наставників. У такий спосіб, кажуть, учасники зможуть отримати необхідні навички для розвитку своєї організації. Подавати заявки можна з різних міст.
Перша частина програми буде офлайн в Івано-Франківську, це буде триденна навчальна програма для громадських організацій. Далі вони роз'їжджаються по своїх місцях, чи то містах, чи то Калуш, чи то якісь інші міста поряд з Івано-Франківськом, і навчаються надалі в режимі онлайн. Тобто вся менторська підтримка буде онлайн, адже ментори переважна більшість з Києва та зі Львова і буквально незначна кількість з Івано-Франківська.
Програма триватиме від початку березня і до кінця серпня. Участь у ній буде безкоштовною. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.